Ось так. І в таку погоду є бажання порибалити. Вечір. Запрошую вас теж порибалити. Дощ. Такий досить нормальний дощик. Але годинка-дві часу є, спробуємо щось спіймати. Вже налаштував одну снасть кукурудза і черв'як. І друга снасть це блубердик, не знаю, побачимо, на опариша. Все буду закидати, дивитися, що буде в такий сильний дощ. А, дощара валить знатний. Дуже сильний дощ. <coughs> Навіть не очікував, що буде такий сильний дощ. Щось покльовує. Ну, рибка любить дощ. Не такий сильний, звісно, може, як цей <laughs> зарядився. Був такий попроще. Але любить. Подивимося, кого в такий дощик можна спіймати. Да, дощик знатний. Ух ти ж, тільки що якась рибка випрыгнула. Щось подьоргує, але щось таке подьоргування не зрозуміло. Там рибка випрыгнула. Рибка пригає, біситься собі. А зараз як я змокну файно. Ай, блін. Нема нічого. Щось клювало, клювало. А, ні, є. <laughs> Оце монстр. Ради якого варто в такий дощ приїжджати на риболовлю. Просто монстрище. Я написав в минулому відео, канальні сомики повернулися. Да. Так. Прицепив я <clears throat> ще кукурузки, бо десь немає кукурузки, хтось з'їв. Але дощара щось став ще сильніше. Думаю, він вже сильний був, а він став ще сильнішим.
Не знаю куди. Куди далі. Просто лиє з нього. Просто лиється. Як з відра. Головне, рибка якась ходить, пригає під берегом. О, відразу клюваки. Клюваки? Блін, ну там риба якась ходить. Прям пригає. Ну, дождяра, да. Тут мене зараз затопить. Тобто без наповнення каналу вода підніметься. Блін. Зацеп. Зацеп, іду відцеплятися. Зацеп є, але і карасик є. <laughs> Зацеп є і карасик є. На черв'яка такий карасямба. Моцний. Моцний карасямба. А так же впасти був. Максимально тут слизько зараз. Такий моцний карасямба. Просто здоровяк на черв'ячка. Ось такий красень. Круглий. Все як має бути. На черв'ячка. Ай, красунчик. Ось такий красень. Відпустив. Є. Розловились. Супер. Клас. Так, черв'ячок, кукурузка на місці. Закидаємо знову. Дощик трішечки став менше, бо це був просто неймовірно перебор. Так, ніби закид чудовий. Ставимо, натягую. Чекаємо на клюваку. Так, щось покльовує. Щось покльовує. Треба бути на поготові, тому що тут два рази дьорне, а потім серйозно може потягнути. Хтось є, але, мабуть, невеличкий. Або зійшов. А ні, є. <laughs> Густерочка. На черв'ячок. Ай-яй. Черв'яки мої зжирають. Так, що ж, закидаємо черв'ячок. <clears throat> Кукурузку знову. Ух ти ж, я тут так всю пусту поклав. Трошки не докидаю, куди треба. Але ладно, хай вже буде. Там теж рибка є. І може підійти велика, дійсно. Треба було подалі туди закидати. Але я зміни, заміни, змінив зараз вудлище. Іншим ловлю. Для нього замало грузика. Для цієї катушки. Тут вона не повно намотана. І виходить, що десять грам далеко не закинеш. Дивись тут. На опариша вже є. Красавчик. Густерочка. На блубердик. Ковтнула як. Клас. Так, попробую на ці шкурочки закинути. Клює відразу, тільки закинув тут недалечко ляже. Є хтось на блубердик. На блубердик. На опаришів. Карасямба. Клас. Невеличке, але прикольно. Невеличке, але класно. Карасямбик. Клас. Ух ти ж. Десь на блубердик прям. Хто ж там так на блубердик фігачить? <laughs> Красуня. Дивись як. На опариша так потягнула. Красуня. <laughs> На опариша. І на тоненький гачечок.
Пошпарила, так потягнула. Ну просто кайфово. На блубердик ловити. Там дробинка поплавочної вудочки десь біля одного грамчика. Ух. Блін. Щось клювало солідно. Прозівав. Може, в руках потримаю. На блуберді куди там поводочок тонесенький, нитка тонесенька. Гачечок мікроскопічний, теж малесенький. Там крім опаришів нічого не видно. Рибка бере опариші собі і все. І, і попливла. Нічого навіть не замітивши. Не підозрюючи. Так, що ж, треба вийняти. Перезакинути. Така клювака була гарна. Тут об'їдають в ноль швидко все. Так, закидаю я на завжди на черв'ячка і на кукурудзку. Ох, файний закид. Не знаю, де велика риба ділася. Такі ось чаша клюють. Одна дрібнота якась. А ще більш імовірно, що це сомики, блядь, обжирають повністю все. Швидко обжирають. З такими легенькими клюваннями. Ось вирішив я ще з тієї річечки перейти все-таки сюди. Закинути, закинув. Подивимося, щось клюне, не клюне. Вже темно. Буду збиратися їхати. Ось така получилась риболовна вилазка. В дощ. Максимально дощ. Максимально сильний дощ. Під вечір припинився. Під дощем якраз ось розкладався і починав закидати. Це була жесть. Промок весь. Але нічого, годинка часу, півтори. Трішечки на природі. Порибалив, щось вдалося спіймати.
Рахую, був достатньо чудовий вечір. Із дощем. Буду вже складатися. Якщо щось клюне і щось піймаю, покажу. А наразі всім щасливо, до наступного відео.